Зібрались ввечері малята писати лист до Миколая. І кожен думає, гадає, що Миколаю замовляє. Думки літають, мов хмаринки, міняються бажання щохвилинки.
Замовлю, мабуть, я айфон. Це незвичайний телефон. Тіктоки відео знімати та різні речі купувати.
Та нащо тобі той айфон? Купуй звичайний телефон. Нова пошта силу має і посилки вчасно доставляє.
А я замовлю Миколаю новий баян та як заграю.
Поперелякуєш сусідів, порозганяєш всіх на світі. На ньому треба вчитись грати, а не просто так бринчати.
Замовлю, мабуть, мікрофон. Та як заспіваю, прокинусь вранці швидко рано, почують всі моє сопрано.
Співай без мікрофона, тихо, бо буде вдома усім лихо.
А ти чому мовчиш, не кажеш, що Миколаю замовляєш?
А я не хочу подарунків, цукерок, іграшок, пакунків. Я замовляю Миколаю, щоб мир настав у ріднім краю.
Миколай, Миколай, діток всіх оберігай, заспівай, потанцюй, мир усім нам подаруй.